Сьогодні ми поговоримо про те, що, можливо, колись здавалось неможливим – віртуальна реальність. Чому вона така популярна в ігровій сфері і як усе починалося? Тож, поїхали. Перші спроби створити щось подібне до VR були ще в середині ХХ століття, і виглядали вони трохи інакше, ніж сучасні окуляри. У 1960-х з'явився пристрій під назвою «Сенсорама» – величезна будка, яка показувала короткі фільми з ефектом повного занурення. Вона мала не тільки 3D-зображення, але й аромати та навіть вітерець, який обдував вас, коли у фільмі дув вітер. Тільки уявіть собі, як це виглядало. Не сучасні елегантні окуляри, а гігантська машина, більше схожа на автомат для попкорну. Так, ви сидите, а довкола все вібрує, дме і пахне. Не завжди приємно, до речі, але це вже деталі. Тобто навіть тоді вже була ідея повного занурення у віртуальний світ. Але машина Гейліга була надто велика і дорога, тому комерційного успіху не досягла. До речі, кумедний факт та історія. Деякі з запахів, які використовувались, були настільки неприязні, що глядачі часом залишали будку, відчуваючи дискомфорт. Наприклад, один з ефектів імітував запах гнилої риби, що викликало сміх і незручність серед тих, хто пробував сенсорама. Але не всі спроби створення VR починалися з лабораторій. Краду в тебе півхвилинки. Нагадаю, що у мене є Twitch канал, на якому я майже щодня проводжу прямі трансляції та спілкуюся з глядачами. Буду рада тебе там бачити. Стріми у VR теж були. Посилання в описі під відео. Приєднуйся. А також, якщо ти хочеш підтримати мій канал та контент, який я створюю, ти можеш оформити платну підписку на платформі Monobase. Це спеціальний сервіс та платформа для людей, які мають свій рахунок у Моно. Посилання також в описі. Я буду тобі дуже-дуже вдячна. І моя велика-превелика дяка ось цим чудовим людонькам, які вже оформили цю підписку. Я хочу вам розповісти про письменника Стенлі Вайнбаума, який у далекому 1935 році фактично передбачив винахід VR-окулярів. У своєму творі «Пігмаліон зі світу марень» персонаж використовує окуляри, які не просто показують зображення, а дозволяють зануритися в цілий віртуальний світ. Людина може взаємодіяти з об'єктами у віртуальній реальності, бачити, чути і навіть відчувати аромати та сенсації. Цей твір вважається одним із перших у літературі, який описав таку технологію так детально. Це захоплює, бо він фактично описав те, що пізніше стало реальністю, задовго до того, як технологічні можливості дозволили це втілити в життя. Його твір є яскравим прикладом того, як наукова фантастика надихає на розвиток нових технологій. Подумайте тільки про це. Людина придумала концепцію того, що ми сьогодні називаємо окулярами віртуальної реальності, коли ще навіть чорно-білі телевізори були розкішшю. Це показує, наскільки фантазія випереджає реальність і надихає на нові відкриття. Дивно, чи не так? Наступним проривом став 1968 рік, коли Айван Сазерленд, професор комп'ютерних наук, разом зі своїм студентом створив меч Дамокла. Це метафора, що походить з давньогрецької міфології, яка символізує загрозу, що може раптово виникнути, підкреслюючи важливість відповідальності та обережності у використанні технологій. Це був перший в історії пристрій, що нагадував сучасні VR-окуляри. Хоча, знаєте, цей шолом був настільки важким, що його доводилось підвішувати до стелі, щоб він не зламав вам шию. Тому, власне, й отримав свою назву – меч Дамокла. Ну, початки завжди нелегкі. Але саме його вважають прабатьком сучасних VR-окулярів. Принцип роботи був наступний. Вони використовують два дисплеї, по одному для кожного ока, створюючи об'ємну картинку. Крім того, шолом оснащений датчиками, які відслідковують ваше положення у просторі, і це все працює разом, щоб ви могли повністю зануритися в гру. Повернули голову – бац! Новий вигляд навколо вас. Однак віртуальна реальність залишалася забавкою для ентузіастів аж до 1980-х років. В цей період НАСА почала розробляти свої VR-системи для підготовки космонавтів. Тут технології вже дійшли до того, що спеціальні рукавички з датчиками могли відстежувати рухи рук у віртуальному просторі. Так з'явилася перша система VR, яка поєднувала шолом і рукавички. У 1985 році відбулася інша знакова подія. Компанія VPL Research розробила перші комерційні VR-окуляри та рукавички під назвою iPhone. Ні-ні-ні, не той iPhone. Успокойтесь, айфонофіли. Ваш VR появиться ще не скоро у цій хронології. Ці технології використовувалися для медичних тренувань і віртуальних тренажерів. Однак вони мали значні недоліки. Великий час затримки і, звісно, вартість, яка просто зашкалювала. Знаєте, в ті часи для того, щоб відчути себе хірургом у віртуальній реальності, треба було заплатити стільки, щоб ви могли оплатити справжнє медичне навчання. У 1990-х роках, коли з'явилися перші VR-шоломи, користувачі часто стикалися з проблемами калібрування. Наприклад, деякі люди помилково думали, що можуть ходити по кімнаті в іграх і, спотикаючись об обладнання, влаштовували справжнє шоу сміху серед глядачів. Це приводило до цікавих ситуацій, коли гравці намагались уникати віртуальних об'єктів, але при цьому зіткнутися з реальними перешкодами. У ранніх VR-системах, коли створювались аватари для користувачів, вони часто виглядали дуже кумедно.
Багато людей виглядали віртуально смішно через обмежені можливості графіки. І це викликало веселощі серед гравців, які не могли не посміятися, дивлячись на своїх віртуальних двійників. То чому ж саме окуляри стали основою для VR? Річ у тім, що наші очі є головним джерелом інформації. Тому створення окулярів, які повністю обдурювали наші очі, стало логічним кроком у розвитку технологій занурення. Вже в 1980-х роках з'явились перші експериментальні VR-окуляри, хоча вони були величезними і важкими, як шолом космонавта. Зате вже не настільки, як меч Дамокла. Та все ж. Ці системи намагалися створити ігровий досвід у різних жанрах, від гонок до шутерів, але були дорогими і не дуже популярними серед широкої аудиторії. Технології були обмежені за якістю графіки, роздільною здатністю та обчислювальними можливостями. Багато ігор мали невелику кількість контенту, що зменшувало зацікавленість користувачів. В цей період з'явилася Dactyl Nightmare, я не впевнена, чи правильно це читаю, 1991 рік. Одна з перших VR-ігор, яка дозволяла гравцям змагатися один з одним у 3D-просторі. Вона була досить популярною в аркадних залах, але також страждала від технічних обмежень. У 2000-х роках інтерес до VR знову зріс завдяки дослідженням у галузі графіки та інтерактивності. Однак технології залишалися дорогими та важкодоступними для споживачів. Системи, такі як iGlasses від Virtuality та VFX, один headset, намагалися покращити користувацький досвід, але все ще не досягли широкої популярності. Революцію у світі VR справив Oculus Rift, який був представлений у 2012 році на Kickstarter. Це стало початком нового етапу для VR, адже він запропонував значно кращу графіку, комфортніший дизайн та можливість створення ігор. З 1990-х до 2015 року VR-індустрія відзначалася періодами зростання та стагнації з невеликим кількістю ігор і високими витратами на обладнання. Але з впровадженням нових технологій та пристроїв, таких як Oculus Rift, інтерес до VR зріс, проклавши шлях для майбутніх інновацій у цій галузі. VR – це динамічна галузь, у якій беруть участь численні компанії, кожна з яких робить свій внесок через інновації, технології та продукти. Можу розповісти за кількох мастодонтів у цій сфері. Перша, звичайно, Oculus, метаплатформа. Oculus Quest володіє автономністю, шолом, який не потребує підключення до ПК, а також чітке зчитування місцевості навколо вас, що також інтегрується у ігровий досвід. Друге – HTC Vive. Його перевага – це забезпечення високоякісної графіки та точне відстежування завдяки своїм базовим станціям, а також комфортна інтеграція з ПК. Третій – Усім відома Valve. Valve створила Steam VR – платформу для VR, яка підтримує різноманітні VR-шоломи, не лише свої власні. Також однією з перших серйозних ігор, яка розбурхала світ VR, була Half-Life Alyx. Вона показала, що VR може бути не просто доповненням до ігор, а цілою новою формою розваги. Звісно, головне не забувати, що у грі ви рятуєте світ, а в реальному житті намагаєтесь не перечепитися через свій диван. Четвертий – Sony, Sony Interactive Entertainment. Вона впровадила нові технології відстеження та вдосконалену графіку. П'ятим я назву Microsoft, шостим буде Pimax, якщо теж правильно читаю. Pimax відома своїми шоломами з високою роздільною здатністю та широким полем зору. Це, до речі, єдиний шолом наразі, який підтримує роздільну здатність 4К на кожне око та кутом огляду в 200 градусів, а також пропонує унікальні рішення для професіоналів у сфері VR. Але час іде, і технології розвиваються. З кожним роком окуляри стають легшими, кращими, а головне – доступнішими для всіх нас. І ось ми дійшли до моменту, коли VR-окуляри стали частиною ігрової індустрії. Завдяки таким компаніям, як Oculus, HTC та Sony, ми можемо не тільки грати в ігри, але й буквально бути у них. Ви вдягаєте окуляри, і ви вже не геймер, що сидить на дивані, а воїн, що бореться з драконами, або гонщик, що змагається за перше місце. Але на цьому всьому справа не закінчується. Окрім окулярів, інженери вигадують все більше додаткових аксесуарів, які роблять занурення у віртуальний світ ще глибшим. Наприклад, спеціальні платформи, що дозволяють вам ходити або бігати на місці. І при цьому ви відчуваєте рух у грі. Це як бігова доріжка, але з набагато більшими можливостями. Хто знає, можливо, колись ми будемо літати в повітрі у VR, так як сьогодні бігаємо на тренажери. До речі, не знаю, як у вас, а я, коли вперше познайомилася з VR, знала, що у мене є кіберхвороба. У кого виникали проблеми з вестибуляркою під час VR-пригод, думаю, вже зрозуміли, про що я. Це явище також несе назву як VR sickness. Воно схоже на морську хворобу і виникає через розбіжність між тим, що бачать очі, і тим, що відчуває тіло. Тіло залишається на місці, а мозок обробляє сигнали руху у VR, що викликає запаморочення, нудоту та дезорієнтацію. Але це можна побороти, і я, як людина, яка через це пройшла, можу дати кілька порад. Пробуйте для початку проводити короткі сесії гри, десь по 10 хвилин плюс-мінус. На про всяк випадок зазначу, що це лише про ті ігри, де є рух. Щось на кшталт Beat Saber, де ви стоїте на місці і не рухаєтесь, то з цим проблем не буде. Свіже повітря дозволяє зменшити дискомфорт. Можете поставити вентилятор збоку, який буде на вас дмухати. Також багато ігор мають адаптивні механіки, типу переміщення телепортацією або звуження кругозору при русі. Мені це навіть дуже допомагало. Також деякі зазначають, що допомагає жувальна гумка. Типу, жування допомагає зменшити нудоту. Хоча цей лайфхак я не тестувала. Отже, Віртуальна реальність не просто технологія, це цілий світ, що був натхнений фантазією і реалізований завдяки наполегливим зусиллям інженерів і вчених. Від перших будок, що дмухали в обличчя, до сучасних VR-окулярів і повноцінних платформ для ігор. Віртуальна реальність стала реальністю. Хто знає, що нас чекає далі? Можливо, одного дня ви й самі будете творцями наступного прориву у світі VR. До зустрічі в іншому світі.